За моєю спиною Очаків, і це єдине прифронтове місто у Миколаївській області, яке понад сімсот днів потерпає від російських обстрілів. Як в таких умовах воно живе, ми розкажемо зараз. двадцять четвертого лютого Очаків одним з перших зазнав кількох потужних ракетних ударів. З тих пір він залишається найнебезпечнішим на Миколаївщині. Місцеві розповідають, що окупанти гатять по місту як вдень, так і вночі.
Страшно. Я вдома не ночую, ходжу до знайомих.
А в знайомих безпечніше?
Безпечніше. Їх підвал хороший, і ми туди ходимо. А вдома я не ночую, боюся.
Як летить, як свистить, як бухкає, як хата здригається, страшно. Руки, ноги трусяться, страшно, хлопці, дуже страшно.
Щоденні військові зведення показують, що ворог в основному б'є по акваторії громади. Однак раз по раз удари фіксуються і по самому місту.
Постійно йде обстріл артилерією, ер ес зе о. Ну і в рідкості йде балістика проходить, та шахіди, нальоти бувають. Почали запускати, да, еф пі ві-дрони, ланцети паралельно. Зала коригує, а вони наносять удари.
Російські загарбники намагаються не тільки тримати в страху місцевих, а й зберігати напругу в межах всього Дніпро-Бузького лиману.
По-перше, це йде терор населення. Також великий внесок є зернова угода, не дають ні зайти, ні вийти судам.
Від початку війни в місті пошкоджено понад сімдесят відсотків будівель. Також окупанти не цураються бити по соціальним і гуманітарним об'єктам. Через те, що Очаків перебуває в зоні ураження російської артилерії, чимало вулиць виглядають тут саме так, а ступінь руйнування будинків складає від вибитих вікон до зруйнованих вщент споруд. дев'ятого січня дві тисячі двадцять третього року громада зазнала найбільших руйнувань. Тоді росіяни поцілили в склад протикорабельних мін часів Другої світової. Вибухова хвиля зачепила сотні будинків, адмінбудівлі та заклади соцсфери.
Десь сім тисяч дев'ятсот – це офіційно пошкоджених будинків. Це не остаточна цифра, оскільки люди навіть і вчора, і сьогодні приїжджають, пишуть заяви і фіксуються ці пошкодження. Вікна, дахи, двері – це майже повністю було знесено.
Ліквідація наслідків тієї масштабної атаки триває й донині, зазначають у місцевій владі. На додачу вистачає ще роботи, бо ворожі обстріли не припиняються.
Перш за все, це будівельні матеріали. Ми їх отримували як від волонтерських організацій, так і від облдержадміністрації, від інших наших міст, які нам допомогли. Але й багато ми закупили матеріалів за власний, власний кошт. Це шифер, профнастил, всі там інші супутні матеріали.
Саме будівельних матеріалів сьогодні найбільше потребує Очаківська громада. Тут проживає нині близько восьми тисяч людей. Це майже вдвічі менше, ніж до початку повномасштабної війни. Здебільшого залишились пенсіонери, хоча є і молодь. Ті, хто зостався, про своє рішення, кажуть ствердно.
Хата моя Рідний дом, свій місто моє Очаків, в якому я народилася. Так воно мене й держить тут. Тут могила чоловіка, батьків. Куди мені їхати?
Я не виїжджаю, тому що тут а, якось своє рідне щось. Немає такого бажання. Залишилося пару однокласників, а так всі тих, кого я знаю, повиїжджали.
Я уже тоже поездила, и в Одессе была, и в Черноморке была, к- ж- жила, когда э, сейчас э, только туда мотаешься по ночам. Вот. Ну и лучше всего дома. До- Дом, мой, мой дом, моя крепость. <laughs>
Про постійну обережність і пильність в цьому місті знає кожен. Так само добре розрізняє звуки прильотів та виходів. Тепер це обов'язковий перелік навичок кожного очаківця. Після дванадцятої години дня на вулицях Очакова навряд чи можна побачити багато людей, адже вони намагаються зробити всі свої справи у першій половині, аби вже після обіду не полишати своїх домівок і не наражати себе на небезпеку. А от сімдесятирічна пані Лідія намагається взагалі не покидати свого двору. Обстріл у грудні застав її під час роботи по господарству. Жінка не постраждала, але тепер далі своїх воріт виходити боїться.
Был прилет к соседу, и оттуда прилетело к нам, побило окна. С той стороны две спальни. Полностью разбило. Вставляли новые. И на крыше было десять листов, нарушено этот шифер. Все разрушило. Но хлопцы повывезли, какое смогли. Говорю, да хватит, хоть гараж накрыли там. Попадание было в эту емкость. Полная была воды. Если бы не вода, она бы пошла туда, и все, она тут задержалась и разорвалась.
Це не перший обстріл, який пані Лідія переживає зі своїм чоловіком, а також не перша війна, яка застає їх удома. тридцять років тому подружжя було вимушене покинути рідне місто Грозний, коли Росія розв'язала там першу чеченську війну. Тепер ворог лишив їх мирного життя і тут.
Не знаю, чего они хотят. Не знаю, от, особенно от простого народа, что можно взять? Что мы, а кому мы что плохое сделали? Никому. Живем все как люди, никому не мешаем. Работали, на пенсию вышли. Никогда нигде не хиляли.
Очаківщина залишається єдиною частково окупованою громадою в області. Три села на Кінбурнській косі дотепер контролюються росіянами. Звідти вони наносять удари по всьому узбережжю. Тож ціну тиші та спокою місцеві тут знають, як ніхто інший. З непохитної Миколаївщини Олександр Матюшенко, Роман Базик, Ігор Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.